Представтеся, будь ласка.
Е, Олекса Мусієнко Олександр, гравець футбольного клубу «Буковина».
Розкажіть вашу думку, наскільки важливо відкриття такого майданчику тут для дітей, от саме, ваша думка?
Е, Я вважаю, це у дітей треба спитати. А, але для розвитку, ну, як на мою думку, для розвитку дітей, як фізично, так і е, морально, щоб вони відпочивали від занять, це дуже важливо. Це... Я дивлюся на цих дітей і е, я в захваті від, від них.
Як, оц- як оцінюєте кількість, якість е, спортивних, скажімо так, снарядів, чи задовільняють вони потребу ви як спортсмен? Що можете сказати?
<laughs> Я, я вважаю, що можна тут зробити ще набагато більше і набагато краще, але, але в наш час, е, коли я ще починав, у нас не було навіть такого.
Ну,
Ми збиралися на пустирях і, е, я не знаю, по будівництвах якихось, якихось лазили. У нас таких, такого не було. О, тому, думаю, це дуже класний майданчик.
дякую.
Будь ласка.